Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати деякі оновлення в системі, пов'язані з навігацією. Зараз ми знаходимося на головній сторінці, де ми бачимо всі замовлення. Зазвичай ми з цієї сторінки починаємо роботу з системою. І або ми створюємо замовлення, або у нас вже є замовлення, і ми щось в нього додаємо, роботи чи якісь матеріали, змінюємо статус, переглядаємо якусь інформацію, друкуємо, використовуємо рахунок фактуру і так далі. Тепер ми переходимо на сторінку самого замовлення і спостерігаємо зверху, що у нас є такі посилання: замовлення і редагування замовлення. Далі, якщо ми, наприклад, хочемо створити якогось клієнта, у нас спочатку машина, потім клієнт, і ось так от у нас ця навігація зростає в залежності від того, куди ви переходите. І так само ви можете повернутися назад, наприклад, на створити машину або одразу на ваше замовлення, чи взагалі на сторінку всіх замовлень. Це має покращувати ваш досвід використання системи, але треба звертати увагу, так, що цей компонент є і ним можна користуватися. Також зазвичай наші клієнти з сторінки замовлення, ну, якщо немає машини і клієнта, то йдуть цим шляхом, тобто створюють клієнта і машину. А також основні компоненти замовлення – це роботи і продукти. І їх також можна звідси створювати, не виходячи з цієї сторінки на самі продукти і роботи, а прямо тут ми і створюємо їх. То, наприклад, якщо ми створюємо постачання звідси, знову ми можемо з нього повернутися. Якщо нам потрібен постачальник, ми його створюємо, і в нас завжди є можливість повернутися по нашому шляху, як ми йшли. Цей шлях може бути різний, тому що тут у нас багато функцій саме з цієї сторінки, тому це має допомагати. Так? Тобто завжди є якісь підказки, як повернутися назад. Так? Тобто ми, наприклад, можемо перейти на продукт, потім можемо перейти на його поставку і так далі. Тобто звертайте увагу, що у вас є тут, і користуйтеся цим, має бути зручно і легко. Всім дякую, пока.